Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає деокупувати Бахмут, звільнити від росіян, винищити всіх, хто обстрілював Бахмут, обстрілює наших військових у Бахмуті, взагалі звільнити окуповані території. Добрі новини. Буде горіти щось. Ой, тут важко, тут дуже сильна руйнація, і буде щось горіти, і просто буде палати Бахмут. Це я заперечую. Заперечую всіх колаборантів, агентів, заперечую. Це я заперечую. Ворога будуть нищити. Тут є якась перепона, заперечую. Добре, прийде допомога. Добре, Феміда. Зачистка буде дуже сильна. Ворогу ніде немає де взагалі сховатися. Всіх буде страчено, всіх. <clears throat> Добре. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю. Допоможіть захистити військових України у Бахмуті від російської агресії. Відвернути росіян на віки вічні від Бахмуту. Прошу закрити всі дороги, всі шляхи військовим Росії. Більше вони не можуть наступати, більше у них немає логістики, немає зброї, немає чим і як воювати. А військовим України відкрити всі шляхи, дороги на надходження зброї, надходження допомоги, бронетехніки. Перекриваю, перекриваю далекобійних ракет, взагалі всього, що необхідно нашим військовим для перемоги. Так буде, буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть зруйнувати всі плани ворожі, наступати на Бахмут, обстрілювати Бахмут, спалювати Бахмут. Більше ворог не може. Всі плани руйнуються, да будуть знищені всі, хто обстрілює місто Бахмут і наступає на місто Бахмут і надає накази вбивати <clears throat> військових України, наступати. Буде страчено, знищено повністю всіх. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити всі шляхи і дороги військовим України, щоб більше їм нічого не заважало звільнити Бахмут, відбити ворога і знищити росіян. Буде так, буде так, буде так, де будуть захищені військові України у Бахмуті. І відвернуться всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вся небезпека відійде. Буде захист надійний. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Бахмутом, відвертаю ворога, закриваю очі, ноги, на буде так. Буде все сказано, здійснене. Де буде перемога у Бахмуті за Україною. Дякую за увагу.